Добрий день, діти! Давайте пригадаємо, у якій країні ми з вами живемо. Правильно, ми живемо в Україні. Україна – це мальовнича природа, великі міста і затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні і талановиті люди. Одного із таких видатних великих українців ви бачите на портреті. Це Тарас Григорович Шевченко, поет і художник. Народився він у селі Моринці. Ще з дитинства Тарас любив слухати пісні, казки і розповіді дідуся Івана. Ще Тарасик дуже любив малювати. З роками Шевченко став великим художником і поетом. Тарас Григорович дуже любив дітей і написав для них багато віршів. Сьогодні я пропоную послухати вам один із таких віршів, який називається «Зацвіла в долині». Дітки, у тексті нам буде зустрічатися нове слово. Це слово «любо». Давайте його промовимо. Давайте разом. Любо. Молодці. Як ви гадаєте, це слово тепле чи холодне? Так, малята, це слово тепле. Слово любо означає радісно, приємно. Тепер, коли ви знаєте значення усіх слів, давайте послухаємо вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Малята, ви уважно слухали? Скажіть, будь ласка, що зацвіло в долині? Так, зацвіла в долині червона калина. А на що схожий цвіт калини? Молодці! На посмішку дівчини-дитини. А хто зрадів цвіту калини?
Так, малята, пташечка зраділа і защебетала. А тепер давайте послухаємо вірш ще раз. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Дітки, скажіть, про якого поета і художника ми сьогодні з вами дізналися? Так, ми дізналися про Тараса Григоровича Шевченка. А як називається вірш, який ми сьогодні слухали? Молодці! Зацвіла в долині. А про яку рослину ми слухали вірш? Розумнички, ми слухали вірш про калину. Намалюйте і ви кущ калини та надішліть мені свої світлини. Я з нетерпінням буду чекати на них. До побачення, до зустрічі! Шановні батьки, знайомте дітей з творами українських поетів і письменників. Це розвиває пам'ять, образне мислення, збагачує словниковий запас дітей. До побачення! До зустрічі!